Світловодчанка Варвара Семенова мешкає у квартирі на вулиці Героїв України. Показує, як гріється.
Валяночки, ну, носок простий, тому що у валянках мені прекрасно. Кохта пухова залишається. Оце тако підв'яжуся. І оце обмундірування в мене таке.
Каже, батареї в квартирі з початку місяця перевіряє щогодини.
Та холодні, як льод, ви що? Ось у квартирі 15 градусів, будь ласка, як ти не надінеш биті валянки?
Це Світловодська гімназія номер 4. Півтисячі учнів на канікулах до понеділка, каже заступниця директора. Батареї у школі показує холодні.
Тепло дали вчора, але ненадовго, тому що котельня, ну, наша третя, яка нас обслуговує, вона перестала диміти. <laughs> Я не знаю, вона, напевно, перестала працювати. Ніхто нічого нам не говорить. Ну, вчора було, батареї і труби були вчора теплі. Ну, 2-3 години, далі все знову таки тихо стало.
Перевіряє температуру у класі.
13 градусів.
Така ситуація у всіх класах?
Да, іноді ще й холодніше. Є 12, в бокових 11.
Два десятки поривів тепломереж у Світловодську нарахував міський голова. Це порив на вулиці Вадима Бойка.
2 тижні тому розрили цю канаву, поміняли метр труби, ну і закрили її. Ровно 2 тижні пройшло, і опять это водопад. <laughs> Тобто труба негодна, магістраль негодна. Гроші беруть не знаю за що з людей.
Пориви, які знаходились, вони зараз не зариті. От, я так розумію, що підприємство намагається пустити, перепровірити всі полагоджені ділянки.
Додає, з шести котелень підприємства «Світловодськпобут» нині працюють три.
Вони стабільно не працюють по різним причинам, або пориви, або просіла котельна. У нас 19 садочків, 7 шкіл, які користуються послугами теплопостачальної організації. Також є у нас бюджетні установи, це адмінбудівлі дві, а також заклади культури четверо і дві лікарні.
У Світловодську працюють всі шість котелень підприємства «Світловодськпобут», каже директор Сергій Московський.
Працюють усі котельні, ситуація по підприємству стабільна, ну але є, як і завжди, в технологічному процесі свої нюанси. Маємо веєрне десь відключення, десь не десь включення. Точної інформації на сьогоднішній момент не володіємо ні ми, ні місто, тому що є ОСББ, є обслуговуючі організації, які хто відкрив вентиль, хто не відкрив вентиль.
Додає, опалювальний сезон розпочали без погодженого тарифу на тепло. Його тричі коригували через зміну ціни на газ.
Ми вже подали тариф, Світловодська міська рада його розглядає, але тарифу на сьогоднішній момент підприємство не має. Ціна на газ, якщо в жовтні для інших споживачів НАК «Нафтогаз Трейдинг» прислав ціну приблизно 25 гривень, то на сьогоднішній момент прислана ціна на листопад місяць 37.
Тому тариф буде коригуватися, і зараз сказати там 100, 200 гривень, 300 чи 50 – це буде некоректно.
Чому тариф не погодили, у міського голови таке пояснення.
Тариф минулорічний був 44,5, а зараз пропонується підприємством 74,63. Обрахунки, які подає підприємство, ну, вони з їхньої точки зору обґрунтовані. З нашого боку ми бачимо, що, ну, є питання. І тут, виходить, якраз вони це роблять постійно перед початком опалювального сезону, щоб це було, ну, як шантаж, як тиск для того, щоб швидше і усюди кажуть про те, що тільки прийміть тариф і ми запустимо опалення. А зараз, виходить, вони прийшли до цього опалювального сезону і кажуть, у нас проблема. Приватне підприємство, у нас проблема. Допоможіть, як ми можемо дотувати, фінансувати або там якось допомагати фінансово підприємству приватному.
Додає, тариф на тепло для населення цього опалювального сезону не зміниться, згідно підписаного меморандуму. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.